Enjoy being in the process of becoming. And I was like, that's so nice, because I think for people who want to better themselves and make progress in whatever domain that is, you can kind of get too caught up in that, and actually you're not present and you're not you're not appreciating where you're at.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Чи часто ви прокидаєтесь і усвідомлюєте, що ви не знаєте, куди ви йдете? Що відбувається з вашим життям, чим вам займатися, де заробити гроші, щоб не пахати на ненависній роботі з притрушеним керівником? Ви переймаєтесь за майбутнє, і, можливо, тривожність вже пустила свої корені в вашій голові, а ви не знаєте, як позбутися цього сорняку. В мене це відбувалося останні п'ять років. Або, наприклад, ви гортаєте соцмережі і бачите купу успішних людей, та і загалом та купу просто неймовірно безліч інформації, різних хобі, і у вас розбігаються очі. І виходить так, що я хочу займатися і малюванням, і ліпити з гліни, і створювати сайти, і бути контент-крієйтором, і астрологом, і психологом. І в результаті ви бачите стільки всього, але виявляється, що все не те. Привіт! Мене звати Ліза, і перш ніж ми продовжимо, я хочу сказати, що все, що я говорю на цьому каналі, це виключно мої висновки, мій досвід. Я в жодному разі не претендую на якусь істину. Я просто виношу тему для обговорення і пропоную її вам осмислити. Тому, якщо вам цікаво, давайте продовжимо. Коли народжується дитинка, починається формування нової особистості. І прийнято говорити, що розум дитини – це абсолютно чистий лист, і вона, як губка, починає вбирати ту реальність, в якій вона знаходиться. На формування особистості впливають батьки, місце та час, в який дитина народилася, та також події, які відбуваються у світі та в родині. Але все ж таки, на мій погляд, всередині існує ще щось. Якась прихована невідома частина особистості, яка приховує наші таланти, наші інтереси, наші особливості характеру, той самий темперамент, схильність до математики або до написання віршів, наші зацікавленості, тому що ми всі зовсім різні і нам не може, не можуть подобатись одні й ті самі речі. І от нашим завданням протягом життя є знайти те, що є нашим, те, що нас відображає, те, що нам подобається. Але існуючи в дуже твердих соціальних установках, якими нас насичують з самого дитинства, спочатку в родині, потім продовжують це робити в школі, буває дуже важко насправді зрозуміти самого себе. У школі нам буквально розповідають, як треба жити, на які професії треба відуч... відучитися, відучитися, що треба знати. А от якщо ти сьогодні не зробив домашнє завдання саме з цієї теми, то все, ти прогавив це життя, після випуску опинишся десь під мостом. Нас програмують на довгі роки вперед. І я вже казала в минулому відео, що нас змушують поспішати прийняти вибір всього свого життя.
Ти тільки навчився ходити, влився в соціум, твій мозок тільки навчився вирішувати якісь складні задачі, але ти вже маєш визначитись, чим ти будеш займатися весь остаток свого життя. Добре, якщо майбутній студент сам висунув гіпотезу того, ким він хоче бути, і пішов її тестувати. Але особисто я відношуся до тих людей, за кого рішення про майбутню професію приймали батьки, а точніше батько. Да, втайні від мене ніхто документи до університету не подавав, але з дванадцяти років мене готували до моєї майбутньої професії. Боже, яке сонечко вийшло. Що я казала? <laughs> Мене готували до моєї майбутньої професії, повністю ігноруючи мої бажання. Мало того, якби не моя мама, я б не мала можливості навіть займатися власними хобі. Тому що коли я попросила записати мене на танці, в свій бік від батька я почула такі образливі слова, що, мені здається, я їх на все життя запам'ятала. Трошки все це мило, але трошки в око. Так от, коли я висувала різні пропозиції стосовно того, чим би я хотіла займатися в майбутньому, щоб, ймовірно, було б мені цікаво, мені відповідали, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, що все це фігня. І немає кращої професії за ту, яку мені нав'язали. Я розумію, що батьки все це роблять з добрих спонукань, але вони зовсім не усвідомлюють, що в цей момент вони пригнічують особистість, позбавляючи її права вибору. Та мало, що, що там права? Вміння вибору, робити вибір, вміння робити помилки, якось справлятися з цими помилками, вміння бути собою. І якщо я ще намагалась битися за власні інтереси зі сльозами на очах, з істериками, то далеко не всі так можуть, тому що дуже складно боротися проти дорослої людини, особливо коли ти сам ще маленька людинка, яка не розуміє толком, як правильно жити це життя. Тому більшість дітей, на жаль, це абсолютно природня реакція, але більшість дітей дійсно замість того, щоб чинити опір, обирають просто дослухатись до думки старшої людини. Вибір, який ти не робив або зробив неусвідомлено, дуже швидко стає частиною твого життя, і в тебе буквально немає часу для того, щоб до ладу обдумати його. Починається студентське життя і з'являється перше відчуття свободи, яке викликано повноліттям та відкрившимися дорослими можливостями. Але це відчуття швидко змінюється втомою та стресом, які приносять з собою перша сесія. І цей процес так швидко нас затягує, що ми не помічаємо, як проходять дні, тижні, місяці і навіть роки. Ми постійно кудись біжимо, але ніби стоїмо на місці. Але ж так живе більшість, може нам підкинути наш мозок. Та й не так вже й погано я живу, якщо порівнювати з іншими. Але чому тоді всередині немає того відчуття задоволення?
Відчуття того щастя, яке ми постійно шукаємо. І де взагалі шукати це щастя? Чи може воно бути постійним? Спілкуючись з людьми, які так само, як і я, задавались питаннями пізнання себе, до речі, мені не зовсім подобається формулювання «знайти себе». Я частіше використовую «пізнати себе» чи «зрозуміти себе». Так от, спілкуючись з людьми, які стикаються з такими ж проблемами, з якими стикнулася я, я вивела основне питання, яке турбує нас всіх. І це питання звучить: чого я взагалі хочу? І я прийшла до того, що розуміння власних бажань – це в першу чергу навичка. Але як же ж розвинути цю навичку? Постійний гість моїх відео. Треба помада кінчилась. І перше, що ви можете зробити, це дати собі простір. Існує така фраза, як надлишок смаку вбиває смак. І от ми якраз з вами живемо у цьому надлишку смаку, який вбиває наш власний смак. Коли ми постійно гортаємо стрічку соціальних мереж, ми хочемо бути і блогером, і кондитером, і ес ем емником, і психологом, і ким ми тільки не хочемо бути. Але це не відбувається від того, що нам дійсно цього хочеться. Це відбувається через те, що ми побачили людину, яка займається цим, і ця людина нам подобається. Тому нам здається, що це теж про нас, але це взагалі не означає, що якщо ми почнемо виконувати ті кроки, які виконує ця людина, або які вона виконувала на початку свого шляху, то ми будемо жити так само. І, до речі, це може бути не обов'язково якась картинка в інтернеті, це може бути навіть ваша знайома чи якась нова колега. Але суть одна – ми побачили гарну картинку. І знову ж таки, всі ці новомодні професії, да навіть не тільки професії, це стосується абсолютно будь-чого, покупок, зовнішнього вигляду. За нас всі рішення приймають соціальні мережі, що це класно, що це затребувано, а не тому, що ми цього бажаємо. Не тому, що ми від тієї чи іншої діяльності отримуємо те, що відповідає нашим цінностям. І якщо ви хочете почути себе, вам в першу чергу треба абстрагуватися від усіх цих яскравих, кричущих, взагалі непотрібних речей, які зовсім не відповідають вашому внутрішньому світу, і задати собі питання, що саме я хочу від цієї діяльності, що я хочу отримати від неї, як я хочу себе відчувати в процесі своєї діяльності. В мене, наприклад, я вже казала в минулому відео, я перепробувала купу різних сфер діяльності, багато де працювала, стажувалася і так далі. І я для себе вивела таке правило, що моя справа, моя робота не має мене ні до чого прив'язувати. Будь то час, будь то місце, будь то клієнти тощо. Я маю почуватися вільною у власних діях. Інакше те, що я роблю, починає мене обтяжувати. До мене зараз прийшло, що... Блін, як це слово називається?
Щас, секунду. Компенсація. Я, мені здається, що це може бути компенсація з мого дитинства, коли я не мала права голосу, не мала права вибору, і зараз мені необхідно робити все, щоб я не залежала від інших і сама приймала всі рішення, тому що раніше мені не давали приймати ці рішення. Воу! В мене є інші критерії, до яких я дійшла, але я до них йшла роками. Гонячись за трендами, рівняючись на когось, слухаючи чиїсь поради. Тому дуже важливим є просто от сядьте і подумайте, що для вас є важливим у вашій діяльності, що ви хочете від неї отримувати і що може вас обтяжувати. Наступним і одним з найважливіших, мені здається, кроків є необхідність виробити стійкість до соціальної думки. Соціальної? Суспільної. Я не кажу повністю забити. Люди соціальні. Це абсолютно природньо, що ми турбуємося про думку інших людей. Абсолютно байдуже на думку оточуючих тільки нарцисам і якимось людям з психічною ізольованістю. Може, ну, це як приклад. Громадська думка завжди буде протилежною думці людини творчої, ідейної, мрійливої, в норм... ну, в хорошому смислі цього слова. Людині, яка йде власним шляхом, не схожим на шлях інших людей, на шлях натовпу. Їх поєднує те, що вони мислять однаково, тому то їх більше. Але те, що їх більше, не означає, що вони кажуть вам правду. Я все дитинство чула, що в мене буде золоте майбутнє тільки якщо я стану програмістом. І таких самих майбутніх програмістів в моєму класі було людей з десять. До речі, з тих, про кого я щось чула, жоден не став програмістом в результаті. Але до чого я це веду? Не так давно я спілкувалася зі своїм знайомим, який справді працює в сфері ай ті, і він мені сказав таку річ, що більшість своїх робочих задач він перекладає на штучний інтелект. І потім просто може трошки щось підкоригувати, що він йому видав. І я замислилась, адже першою професією, яку, ймовірно, штучний інтелект зможе замінити, це будуть саме програмісти, саме якісь е, молодші спеціалісти у сфері ай ті, а першим чином просто відметуться. Погодьтесь, ніхто не міг передбачити, що з'явиться штучний інтелект. Я веду до того, що від того, що ви будете працювати на нелюбімій роботі, яку вам нав'язало суспільство чи батьки, обіцяючи золоті гори, це зовсім не означає, що ви будете жити в стабільному і безпечному світі.
Тому що ніхто не знає, що відбудеться завтра. Світ змінюватиметься завжди. Постійно будуть якісь ситуації, які можуть перевернути стан поточних справ зовсім кардинально. І краще залишитись хоча б з тим, що вам дорого. Ще існує така думка, що щоб бути щасливим, треба займатися тим, що тобі подобається. Але я з цим зовсім не згодна. Сьогодні подобається, завтра не подобається, післязавтра ще щось подобається. Це дуже нестабільна історія. В справі, якою ви займаєтесь, має бути головним критерієм не те, що вам подобається, а те, що вам справді цікаво. Наприклад, я полюбляю ліпити з глини. Я справді отримую від цього шалене задоволення, але за все своє життя я зробила виробів десять-п'ятнадцять, і то, ну, дуже примітивних. Тут має бути саме прилив натхнення, і тоді я дійсно можу утонути в цьому з головою. Але я не готова присвячувати цьому все своє життя, бо мені це не цікаво. Мені не цікаво дізнаватися, які є матеріали, які є техніки, які там є скульптурні витвори мистецтва. Мені все це не потрібно. Так само нещодавно я почала інший ютуб-канал з летсплеями. Поступово він переплив в стрімерство, я все ще займаюся стрімінгом на ігрові теми, але я вже зараз розумію, що я не буду довго цим займатися. Так, мені це подобається, але мені це не цікаво. У мене є улюблені ігри, я могла пограти, я могла взяти PlayStation в оренду, я могла е, подивитися, які там є новинки, і, можливо, щось мене зацікавить, я захочу в це пограти. Але не настільки, щоб приділяти цьому кожен день свого життя, та навіть кожен тиждень. Я якщо і грала, то грала, ну, може, раз на місяць. Якщо я брала плойку в оренду, то дійсно я втопала в цьому з головою, тому що в оренди є строк, за який я можу в щось пограти. І я грала ночами. Але це малесенька частинка мого життя. Мені не цікаво перепробувати всі оновлення тої чи іншої гри. Не цікаво розбиратися в ігровому світі та й тому подібне. Але як частинка хобі, от частинка саме хобі, а не життя. Оце от прикольно. Нас дуже сильно обманюють, коли кажуть, що в людини має бути одна якась справа всього її життя. Але людина не створена для того, щоб іти однією дорогою. Ми змінюємось, проживаємо різний досвід, різні емоції. І те, що надихало нас вчора, далеко не факт, що буде надихати нас завтра. Ми змінюємось, ми проживаємо різний досвід, стикаємося з новими людьми, з новими історіями. Ми зростаємо.
Так само і справа нашого життя теж може змінюватись і зростати разом з нами. Світ занадто складний і цікавий для того, щоб обмежувати себе лише однією справою. Історія знає безліч людей, які пробували себе в різних напрямках і змінювали свої шляхи. Відомі вчені ставали митцями, письменники – політиками, а бізнесмени – філософами. І це зовсім не означає, що вони були якимись нестабільними чи безцільними. Ні. Це означає, що вони жили. А в деяких містах, в Києві так точно, раніше був, чи, можливо, навіть є досі, такий дитячий центр, де дітки приходили і могли спробувати себе в різних професіях. Вони там грали і в детективів, і в пожежників, і навіть в касирів в супермаркеті. Це такий от е, дитячий парк професій. І задумайтесь, для них це було лише грою, це зрозуміло. Але чому ми не можемо зробити того самого? Чому ми, коли закінчуємо школу, одразу біжимо до вузу, навіть не розуміючи, а чи хочемо ми цього насправді? Адже ми могли би спробувати себе в різних сферах діяльності. Чому замість пошуку власних інтересів ми кидаємося з головою просто в ідею отримання вищої освіти на догоду батькам чи суспільству, яке в результаті багатьом з нас не приносить нічого, окрім витраченого часу, грошей та кризи ідентичності? Давайте будемо відвертими. Багато людей, дійсно багато людей, після закінчення університету не працюють за своїм фахом. І чому тільки потім ми починаємо пробувати себе десь ще, крім тієї спеціальності, яку ми здобули, хоча можна було б піти зовсім зворотнім шляхом і спочатку спробувати відчути, як це працювати в тій чи іншій сфері, і тільки після цього йти отримувати освіту. В мене є знайомі, які ще зі школи, з сьомого-восьмого класу казали, що хтось хоче бути ветеринаром, хтось хоче бути психологом, хтось хоче бути поліцейським, і це були повністю їхні рішення, не їхніх батьків. Але після того, як вони почали навчатися, вони зрозуміли, що це зовсім не їхня справа. Цим усім я хочу сказати, що в моєму розумінні пізнання себе – це постійний процес. Це і є саме життя. Це захоплююча історія зі своїми злетами та падіннями, яку ми пишемо день за днем. Пошук себе – це налагодження зв'язку зі своїм внутрішнім «я». Це боротьба з установками, які нам були нав'язані. Це дослідження світу та його можливостей. Це той процес, залучення до якого і робить нас щасливими. Адже щастя – це не щось постійне. Щастя – це момент. Момент досягнення мети, момент прояву любові до того, що ти робиш, чи що і хто тебе оточує. Знайти це щастя можна лише у процесі, процесі пізнання і пошуку себе. Зрештою, життя – це рух.
І якщо ми довго стоїмо на місці, ми не живемо, ми просто існуємо. Дозвольте собі жити. Рішайтесь на зміни, досліджуйте цей світ, тестуйте свої гіпотези, знайомтеся з новими людьми, подорожуйте, цінуйте своє життя і діліться тією енергією, тими знаннями, які у вас є. І найголовніше, діліться добром. До зустрічі!